Степан Васильченко «В бур'янах. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка». Скоро мова мовиться, та не скоро діло робиться. Який не був радісний світ хлопцеві, як не тікав він од тих злиднів, що завжди сиділи в рідній хаті, як він не одмахувався рукою од того суму, що лежав над людьми, одначе дедалі і йому часом тьмарився світ. Перше горе, що отруїло хлопцеві серце, злидні та праця матір поклали в домовину. Хлопця взяли від школи дивитись за меншими в хаті. Батько женився вдруге, взявши вдову теж із дітьми. В хаті почалися сварки, бійки, докори, плач, пекло, що завжди буває в хаті, де повно зведенят. Мачуха пильнує своїх, батько часом оступиться за своїх, сварка готова. Так-сяк жилось, поки живий був батько, але ось застудився він у дорозі, помер слідом за матір'ю. Сиротам не стало життя в своїй хаті, найбільше перепадало Тарасові, як найстаршому, до того упертому, правдивому і гарячому перепадало найбільше. У хаті якось трапилась крадіжка, у перехожого москаля вкрадено 45 копійок грошей. Мачуха напалася на Тараса. Сама вона не могла справитися з хлопцем, попрохала одного з діверів. Довідавшись про це, Тарас утік з дому. Днів зо три ховався він, ночуючи по тих же густих бур'янах під зорями, читав вірші в своїй книжечці, малював у ній квіти й дерева, поки його одного разу не накрила там мачуха з дядьком. Пригрівало вранішнє сонце, обіщаючи рівний гарячий травневий день. Майдани пахли розпареними бур'янами, городи буяли зеленою городиною, як море. На городі підгортала картоплю з небогою тітка. Раптом ясний ранок пронизав дитячий розпачливий обурний лемент. «Тітко, що воно за крик?» – турботно прислухалась Оксана, кинувши сапувати. Тітка-молодиця сперлася на сапу, слухає, комусь дають порки. «Чуєте?» – обізвалась за тином на вулиці сусідка. «Це знову катують того безталанного Тараса, впіймали сонного». «Хто? За що?» – захвилювалась Оксана. «Та все ж за ті гроші, що вкрадено було у москаля. Уже йому і гроші ті вернули. Продала мачуха хустку покійниці Катерини. І москаля того немає, а вона, відьма, й досі мучить того нещасного хлопця. Сама вже не подужа, так вона гукнула свого дівера Павла. Там, кажуть, катюга, що його й світ такого не бачив. То катував своїх дітей, а тепер за братових сиріт узявся. Піймали хлопця, втягли в сіни, та й чинять той глум, та ще, може, й не він брав.
Брехня, гаряче обізвалась Оксана. Казали ж, що то не він гроші ті вкрав. Діти бачили на вулиці у мачушиного Степана. Якби то мати або батько, то, може б, знайшли правду, а то сирота. Хоч і не він, то кажуть він. Лемент то затихав, то лунав дужче, долітали якісь нерозбірливі слова. Всі одразу почули, вірніше вгадали крик: «Рятуйте, вони мене закатують!» Крик гострий, вимогливий. Раптом у Оксани лице стало, як піон. Очі заіскрились, крикнула: «Тітко, біжіть оборонити!» Молодиці перезирнулись. А й справді, як сирота, то вже його і замучити можна. Ходімо, Химе. Незабаром на увесь куток задзвеніло два дружні голоси, сиплючи словами, як каміннями. Хто ви йому такі, що взялися мордувати хлопця? Батьки чи судді? Раді, що нікому заступитись за сироту, то таке, хоч і каліч дитину, на громаді треба сказати про це. Лемент у сінях сирітської хати замовк, і на вулицю вискочив хлопець Тарас Шевченко, лице в патьоках і в болоті, червоне, як жар, гнівне, залиті сльозами очі мигтять блискавицями, чуб скуйовджений, кричить, без міри обурений, riдаючи, давлячись сльозами, охриплим голосом: «Це такий дядько, це рідний, спалить такого дядька, щоб з душею згорів». З сіней загомонів щось наставничий богобоязний голос, у відповідь на який ще гостріше залунав Тарасів голос. «І спалю хату й клуню, все спалю. А за що? По якому праву ви мордували мене? Не дядько ви мені, а кат. Не лякайте, не боюся». Одійшов, сів, схлипуючи на колодці, що лежала під лісою в бур'яні. Сонце мовчки почало гріти його, розправляти нахмурені брови, сльози в очах сушити. Ласкаво, без слів, гнів минав, на велике чоло спливала глибока задума. І після того Тарас кинув рідну хату. За ним розбіглися, як руді мишенята, його менші брати і сестри, всі, хто куди, у найми. Тараса непереможно тягнула до себе все тая ж обшарпана каліка школа, яка мала над ним якусь магічну силу. Отож узяв він свій каламар та липову таблицю та крейду, пішов до школи прохатися разом і за школяра, і за діда сторожа, який мав слугувати і школярам, і їх учителеві дякові. Дяка запорожця вже в школі не було, прислано з города другого, бугорського, молодого, більш ученого, але лютого, гірше звіра, і п'яницю такого, якого, казали, світ не бачив. Він був одинокий, і служника йому треба було дуже Тому на Шевченкове прохання він погодився охоче. Далі казка стає ще сумніша. Почалося не життя Тарасові, а мука. Завжди голодний, у немитій сорочці, в драній довгій батьковій свиті, що одна залишилась йому після батька в спадщину. Казали, що, вмираючи, батько казав, що з Тараса буде велика людина або велике ледащо, тому спадщина йому не допоможе. Босий і простоволосий, зимою і літом, дяк не дуже піклувався за свого учня-наймита, та й сам він, <clears throat> правду кажучи, жив мало чим краще від свого наймита, тільки й того, що нап'ється за свій дохід, а проспиться не то похмелитися, пообідать нема чого. Тоді він ганяв свого учня по підвіконню з мішком жебрачити, часом і сам із ним ходив, виспівуючи по підвіконню божественні вірші. А то посилав красти огірки в городах, яблука в садах, а то й курку десь у глухому кутку, а за невдачу серце зривав завжди на наймиті. Дня того не було, щоб не давав чубровки або ляща. Терпів усе хлопець, зціплюючи зуби. Дарма, він учитель, я школяр, так давно повелося і тепер ведеться. А все ж таки я в школі. По селу прийшла про хлопця недобра слава, ледащо. Здушить у собі сльози, нехай, а школи я не кину. Хоч дякову якусь книжку почитаю, хоч послухаю п'яних дяків розмову, що між п'яним базіканням часом почуєш і щось цікаве од них. Ні, буду терпіти, поки терпиться. Таке було життя Тарасове, так усі казали, собаче. Тільки що ж то бувало, сяє, як золото у цього жебрака хлопця, як іноді загадається він, коли в темному кутку без світла. Може, як той казковий дурник, він виймає погратися і розгортає з ганчірочки чарівний золотий з діамантами перстень? Ні, то так сяють замріяні очі у хлопця після того, як часом зустрінеться у селі з тією кучерявою Оксанкою, що колись приходила до нього гуляти в бур'яни. Оксана росла дівчина караока, віїста, струнка, як очеретина. То весела, сміхотлива, а то смутніє. То було, підростаючи, почала його соромитись, одвертатися, зустрічаючись, а тепер знову дивиться смутними й пильними очима. Часом обізветься словом: "А ти, Тарасе, все учишся в школі?" Учуся, бодай я вже так не діждав учитись. Учусь і буду вчитись. Учись, кажуть, з тебе будуть люди. Гляне на босі ноги у виразках, зітхне, коли вже тобі твій дяк чоботи пошиє, бодай уже йому те да се. Пригріє тими карими очима, осяє усмішкою, піде. І сирота Шевченко кілька днів носить у чорній сорочці під нестриженим білим чубом, нестриженим і нечесаним, два блискучих діаманти. Отож вони так і сяють у темному кутку.